Першу хресну дорогу освячену в Калуському районі. У селі Кодобне віряни були свідками посвячення 14 хрестів станцій, які розкинулися від місцевого храму і вглиб лісу, де б'є цілюще джерело.
Після богослужіння у Кадобнянському храмі Василія Великого отець Володимир Олійник разом із іншими священниками сусідніх парафій очолили пішу хресну ходу. Кожна зупинка знаменувала якусь подію у житті Христа – суд, падіння, допомога Вероніки, розп'яття, смерть. Перш за все, кожен із 14 хрестів отці окроплювали, а вже опісля зачитували молитви.
Але як часто ми несправедливо, без усякого милосердя, осуджуємо своїх ближніх. Дорогий Ісусе, Тебе невинно, немилосердно побито, а тепер ще й засуджують на страшну смерть. Благаю Тебе, не будь мені суддею, а Спасителем на страшному суді. Віднині не буду нікого осуджувати, хіба себе самого на сповіді. Ісусе, вияви своє милосердя наді мною. Марія, вставляйся за мною перед Ісусом на страшному суді.
Незважаючи на вихідний день, проте маючи віру в серці, прагнучи спокутувати гріхи і навернутися, Всевишній ще й сприяв погодою, місцеві жителі, а також із приїжджих сіл, Калуша, районна влада взяли участь у хрестових страстях. Попри деколи втому, біль у ногах, інші незручності, адже протяжність походу становила до 3 кілометрів в одну сторону і завершилася далеко у лісі. Діти, молодь, люди похилого віку вузькими вуличками, кладками, полями прямували за духовними наставниками, боячись щось пропустити.
Хресна ця дорога будувалася, я голосно говорю, на славу Божу, а не на славу людську. Я все робив для вас, шановні, щоб ви відмолювали гріхи своїх батьків, прадідів, своїх дітей, своїх майбутніх чоловіків, чи як там хто буде мати, але саме головне, тільки для того, щоб ви свої гріхи відмолювали. Ця цілюща вода, вона без віри в Бога нічого не варта. Тільки з вірою в Бога ви можете зцілитися.
За небайдужих парафіян, меценатів, спонсорів, серед яких і голова ради, що вніс чималу лепту в організацію цих стацій, не тільки впродовж хресної дороги молилися віруючі, але ще й неодноразово це робитимуть у храмі. Від районних очільників деяких трударів нагородили. Біля каплички Божої Матері, що знаходиться у лісових гущавинах, присутні послухали настанови душпастерів, набрали з кринички цілющої води та знову попрямували до храму, щоб поцілувати тіло Господнє у гробі. Ініціатори такої хресної ходьби надіються, що вона стане традиційною не тільки для кадобнян, але й усієї Калущини.